Всім привіт! Так, сьогодні в нас от, двадцять дев'яте грудня, десять п'ятдесят п'ять. Температура зараз у нас на дворі нуль п'ять в сторону плюс. Що вийшов? Вийшов зняти вам відео, бо вчора е, получив я посилочку е, очередну, так сказати, от свого підписника Бойченко Ігор Васильович. Це виноградар з Київщини. Коротше, впросили вони мене разом із Олександром Блощицьким прийняти два саджанці. Бо Ігор Васильович, він теж виноградар, садив для себе там форми Кашича і якби вирощував, ну, трошки саджанців там. Ну, а так як землі мало, нема де посадити, він до, звернувся до Саші, бо вони там обмін робили, Саша йому там Юпітера давав, ще щось, ну, коротше, того хорошого, да. Він йому там подарок Харкову давав саджанця. Ну, а це осталося два саджанця, коротше. Саша бистренько порішав ці вопроси, спригнув, коротше, з цієї теми, бо в нього там, не знаю, чотири чи скільки соток землі там на Житомирщині. Ну, нема де садити, і електростанція тільки одна, він уже там дирку видовбав, засадив, то есть, а на кришу землю не завіз. Ну, коротше, рішили Григоровичу скинути. Ну, коротше, вговорили мене. Е, ну, я якби теж кажу, безплатно мені теж не потрібно, будемо якось розбиратися вже, ну, потім з новими формами, коротше. Ну, не столь важно. Коротше, показую вам, що, що мені прийшло. Бо саджанці я вже розмотав давним-давно, щоб не тратити ваш час на це все діло, розпаковку на цю. Все воно тут достойно, тряпка, торбочки, все було замотано добротно, посилочка бистренько за день вона прийшла, відправили, позавчора, вчора я її отримав. Це ось, дивіться, яка корнева. Це форма Кашича ранок, ось називається, бачите, от з такою корневою, отак вона, от. Ну, така, ну, красивий. Не знаю, я ще не розбирався, що це там за ранок, ну, буду розбиратися, да. Така ось, і отаке ось з такою корневою ось. Ми її зараз укоротимо трошки. Я мив, я вже викопав, зараз вам це все покажу. Значить, це подарок Харкову. Хоч у Олександра там у Саші, ну, мого кума, є на ділянку у нас подарок Харкову. Ну, так як форма, я не хочу сказати, що це погана форма. Ну, тобто має право на, на життя.
Вона майже, якщо не куштувати, то ви, ну, напевно, не від, ну, нельзя її відлічити від львовського. Тільки вони відлічаються тільки львовський з мускатом, а цей гармонійний смак і все. За смаком. За формою ягодом і кольором вони не розлічаються. Е, ну і лоза трошки у подарку Харкова, подар-, подарунок Харкову, він, лоза чуть-чуть така, не сказати, що вона жируюча, але вона не така тонка, як у львівського. От. Ну, оце якось так. Значить, це я щас, ці корінці я щас підріжу, оце все діло. А, підріжу та й посадю. Значить, підрізати буду отак, просто обновлю, ось оберу, бачите, нижче цього, і отак ось зробимо йому. Отак от. Все. От з такою корневою, дивіться, яка гарна добряча корнева. От з такою я його і посадю. Зараз я покажу, де я з утра тут замучився ходити, місце шукати. Ну, оприділив його тут біля, на арки, так сказати, бо ізумлення я буду убирати, викорчовувати. Ну і це я так ось зробимо. О, дивіться. Все чудово, бачите, хороша корнева, все тут. Воно, воно біле таке, прямо, ну, тільки викопані вони, вони не хранилися, коротше. Щас камеру зніму, покажу, де я буду садити. Е, оце все діло вам. Значить, дивіться, ось у мене арка. Якби ось, бачите, арка. Я вже ось викопав. Тут от у мене перший ютал росте, і ось два метри від ютала. Ось вже викопана ямка тут. Я тут, напевно, що я тут посадю. Да, я тут посадю ранок. Ох, здорову сильно я яму викопав, ну нічого. Я його підніму, бо заховався він аж геть увесь туди. Е, нічого закладати ніяких щас я удобрив туди-сюди не буду. Положу ось тільки, ну ось, о, бачите, інспіратор. Щас витягну воно, кину туди, щоб не забути. А то щас побалакаю отак от. Раз, два, та й. І почну швидко закопувати. Значить, щас я відкрию свою баночку. Отак. Я кругом, я вам вже неодноразово казав, кругом я, воно, дивіться, один шарик я кинув, два, три. Три шарика я кидаю. От. А подарунок Харкову, він у мене також буде біля арки, в арки, можна сказати, бо я планую оцей старий свій корч, йому вже тут Вже до сорока років скоро буде. Ну, не геть скоро, ну тридцять п'ять років йому, коротше. От. Тут з цієї сторони в мене вже пам'яті не грулі, ось посаджений, ось тільки видно горлишко. Аж там далі в тій клітці в мене джой посаджений. Ще цей не плодоносив, у мене там другий далі джой плодоносив. А сюди, це якщо кущ береться, то сюди я подарунок ось Харкову поставлю сюди, да, зразу кину, щоб не забутися. Та й піду далі знімати. Ще, ще далі вам покажу, що я буду далі. І дивіться, і кидаю так само сюди, ось раз, два, три. От, три шарика. Ото так воно й буде. Оце я вже не забуду, бо воно там є. Оце єдине, що я сюди буду зараз у ямку. Ну, цю трошки засиплю, бо сильно глибоко. Бо обійшов тут по цьому, ну нема вже де приткнуть, у мене кругом щось посаджено, я вже так уплотнив, що тут одні воно горбики. От. То тут в мене вже немає де його приткнути, то я його приткнув, знайшов місце. Оце тільки одне тут і напроти воно там. Ну, коротше, буде на арку. А оце ось ізумлення, оце кущ, ось він. Ось це ізумлення, я його видалю отсюда і все. Він мені не потрібний, він мені не подобається, він іноді тріщить. Коротше, не хочу. У мене він вже три роки плодоносив, ну, не нравиться мені. Коротше, буду я його удаляти, хоча він і держить двадцять вісім градусів. Ну, а перед тим, оце ж я, що я зразу ями викопав і зараз посадю, бо планую ось, у мене вже ось сірка. Бачите, сірка, одважив я тут у мене на цьому винограднику. Тут сто шістдесят квадратів. Е, я просчитав, тут легко посчитати, у мене все чотири. Дивіться, раз, два, три, чотири. Ну, між стовбами чотири кущі первих, да? Вони між ними чотири метри. чотири метри з стовба до стовба шістнадцять метрів. І отак от в рядах, чотири ряда, тут десять метрів. Так що, ну, чуть-чуть немає. Ну, я так, знаєте, тут ось маленький косинчик, там з тої сторони маленький косинець. І я так беру, що тут от сто шістдесят квадратів. На сто шістдесят квадратів я відміряв, одважив уже шість з половиною кілограм сірки. Буде вона вноситися тут зараз прямо зверху, я вам все покажу. От, е, на своїй ось Гардені я виставив у саме крайнє положення, ось переключалку цю, ось вона зверху. От. Коли кнопку цю верхню нажимаєш, ось я її нажав, бачите, дивіться, внизу вона відкрилася, воно шторочка. І вона якраз відкривається на, ну, якраз буде на оцю сірку. Бо вже наступне, то вже сильно багато відкривається, вона сильно буде, ну, розход сильно здоровий. То саме перше положення. От. І ось зараз я сірки сюди насиплю. І от так воно. І підемо. Ну, зараз я з мішка це все діло засиплю. От, зараз камеру ось поставлю. І піду. Оце все. Зараз ви це все побачите, як я буду крутити, що воно буде тут. От, зараз з мішка прямо насиплю в цю камеру. Кажу, оцю в кошик оцей. О. Більше я сюди не внесу, бо я вже якби зважив оце все діло. От. Ну, ось, дивіться, бачите, як воно. Коротше, насипав сюди в кошик воно. І зараз нажимаєш кнопку і погнали. Дивіться, як воно. Бачите, вилітає. Я не знаю, вам видно буде чи не видно. Отак ось буде. Дивіться. Ну, зараз я зніму, дивіться, я вже скільки висипав, зніму камеру штатива і покажу, як воно на самом ділі розсипає. Я думаю, що все ви на камеру бачили, да? Та й земля така чорненька. Ну, ось примірно, дивіться, як воно рівномірно оце все розсипає. Отут і виходить сорок грам на квадратний метр. Ну, тобто буду ходити, поки все не. Це в мене тут шиферина, тут ось кущик молоденький посаджений, я шиферину зняв. Ось вона лежить, бачите? Ну, щоб кругом попало, а потім зараз назад положу. Земля, воно геть суха під шифериною, дивіться. Гляньте, бачите, сипеться, гляньте. Нормально. Тобто нічого тут не мерзло, не, болото не дуже ліпиться. Так що оце відео, коротше, я вам показав, що я Буду сірку вносити якраз от сьогодні, двадцять дев'яте, двадцять дев'яте грудня. А чого сьогодні? Тому що я вносю гранульовану сірку. І гранульована сірка, вона працює, починає, ну, починає працювати, ну, де-то так, п'ять, через п'ять-шість місяців. То якраз виходить в нас січень, лютий, березень, квітень, травень. У травні вона починає працювати. І якраз виходить червень, липень, серпень. Вона в нас повністю працює на винограднику, тобто шугає наших слимаків, шугає кліща. Ну і трошки як служить удобривом. Ну, одаїдіума пари, коротше, коли цей е, іде, випаровується вона трошки і одаїдіума. Ну, корисна, коротше, штука, бо якщо пудру сипати, то пудра вона через місяць, ця пудра сипеться навесні, може, ну так, у травні, у квітні, отак. А гранульована вона з осени, ну, пізня осінь, ну, тако грудень, якось. Я вирішив, що от сьогодні я внесу і хай воно собі працює. Так що це отак, от таке відео сьогодні. На цьому все. Усім миру і добра. Я вже не буду показувати вам, е, як я тут поливаю, закопую. Оце все. Це ви все всі бачили, якби ви ж е, <laughs> самі виноградарі тут в основному. За лимони ще два слова скажу. Лимони я отримав, вони в мене, ті, що я вам показував, знаходяться вони в мене в, коротше, в прохладному місці. Температура там постійна дванадцять градусів тепла. дванадцять градусів, сонце там не дуже так, скажем, ну, коротше, сонце не попадають на них прямі лучі. І отак воно, вони в мене поки будуть якби стоять, поки не почнеться в них вегетація. Так що на цьому все. До побачення. Бо й телефон воно вже <laughs> тарабанив. Всім миру і добра.